До духовного і душевного зцілення за допомогою об'єднаних зусиль священників і медиків. У день Святого Юрія на території психоневрологічної лікарні №3 урочисто відкрили і благословили капелано-катехитичний центр. Передували цьому тривалі дискусії на спільних конференціях лікарів із душпастирями.
Є три рівні пораження людського організму. Перший – це чиста фізіологія, другий – це душевний рівень, це те, чим ми займаємося. І третій – це духовний рівень. Духовний рівень – це займаються священники. Це дух. Якщо нема духовного рівня доброго, надзвичайно складно працювати нам, психіатрам.
Без надії неможливо боротися із фізичними недугами. З особливо важкими мають справу в обласному онкодиспансері, розташованому поруч. Окрім того, у цьому лікарняному містечку ще й геріатричний пансіонат. Тож необхідність подібного центру з'явилась уже давно. Пожертвами на його будівництво духівники завдячують місцевим парафіянам, а також відомими доброчинцями як за кордону, так і з Прикарпаття. На відкриття капеланського центру громада запросила депутата обласної ради Олександра Шевченка, який підтримав ідею його створення.
Тут багато людей, які потребують допомоги, опіки священників. Тому я переконаний, що люди, ті, які тут знаходяться, вони повинні отримувати не тільки лікувальний комфорт, вони повинні отримувати духовний комфорт. Через отаке виховання християнське ми зможемо прийти до такого морального спокою, моральної стабільності.
Упорядкування будівлі, яку зводили майже 3 роки, продовжують. Та центр уже відчинений для пацієнтів та медиків трьох медзакладів. Він стане також стартовим майданчиком для діяльності священників, капеланів і волонтерів християн.
Можуть приходити люди із проблемами, щоб отримати душевну, психологічну допомогу, підтримку. Ми плануємо також організувати тут групи взаємодопомоги.
У майбутньому поруч із центром постане й храм трьох святителів. Спершу сюди хотіли перевести із Галицького району дерев'яну церкву, та згодом зупинилися на економнішому варіанті будівництва кам'яної. Наразі замість неї тут діє одноіменна каплиця, ще кілька менших на території усіх трьох медзакладів.